Я шукаю тебе в собі перед сном і на світанку, місячним сяйвом вночі, сонця промінням щоранку, коли сповнена сил або хвора, я шукаю тебе та кличу. Де ти є? Я вже вдома, але тільки сльоза на обличчі. Хочу втримати тебе в собі, почуватися не самотньо. Ти за межі сховався туги, та над прірвою у безодні. Я б хотіла сміливість мати і з відкритими завжди очима не ховатись, йти вперед і шукати, відчувати твою в собі силу. Моє серце - твій дім. Повертайся, чекаю, без кордонів та стін, із повітрям вдихаю тебе.